Багато людей стикаються з вигоранням, особливо зараз, коли різні стреси, різні перегрузи, дуже-дуже багато жахів ми бачимо з вами. Це все на кожну людину по-різному впливає, але ми в тій чи іншій межі це відчуваємо. Сьогодні розберемося з цим питанням. Я не психолог, кажу одразу, не маю такої освіти, але хочу своїм досвідом поділитися тою інформацією, що знаю. А якщо ви дійсно бачите якісь симптоми, які я сьогодні перерахую, тоді краще, звісно, вивчити детальніше цю інформацію, звернутися до спеціаліста і, звісно, ви будете набагато краще вже розбиратися. Якщо у вас є зниження концентрації, зниження взагалі розумової активності, вам нічого не хочеться робити, і це триває не там 1-2 дні, що ви дійсно перевтомилися, а вже тижнями, місяцями, це дуже серйозний дзвіночок. Краще, знову ж таки, цю тему краще вивчити. А я поділюся з вами своїм досвідом, бо я ловив таке міні-вигорання в 2020 році під час карантину. Це якраз було закінчення мене школи. Я досі не знав, куди мені йти вступати. І, звісно, це мене хвилювало. Дякуючи, знову ж таки, тому, що я вже тоді займався, у мене була сітка пабліків, у мене були телеграм-канали, я тільки починав це, але все ж таки. Я був набагато впевненіший собі, я знав, що навіть якщо я там піду не на ту професію, я, в принципі, можу себе забезпечити, про що я також на каналі вже розповідав. Але все одно це на мене давило, і я ловив вигорання. Вийшов я з нього абсолютно так непомітно, просто тому що це питання вирішилося, я склав ЗНО, склав добре, поступив на ту спеціальність, яку хотів, ще й на бюджет, тому, в принципі, таким чином вийшов. Якщо, знову ж таки, у вас серйозніша проблема, так просто ви не обійдетеся. Другий раз я ловив вигорання у 2022 році, почалася війна, я був просто в шоці, як і більшість, я думаю, тих, хто дивиться це відео. Але така ситуація склалася. Ми на це не впливаємо. Ми вже бачили ці всі жахи, хтось відчув їх на собі, хтось бере прямо зараз участь в тому, щоб боротися з цим всім, за що їм велика дяка. Але також, на жаль, це багатьох людей загнало в депресію, багато сімей розділилося, багато людей постраждали, загинули і так далі. Я не знаю, що тут вам сказати. Особисто в мене це закінчилося більш-менш, коли відбулася та харківська операція у вересні 22-го і ще й Херсон звільнили у листопаді. Це дуже-дуже змінило мій настрій в цьому плані. Я не буду давати як психолог якихось тут порад, бо я не маю освіти, але є загальні такі аспекти, які можуть вам полегшити стан, якщо ви відчуваєте на собі дійсно вигорання. Перше, що може допомогти, це зміна діяльності. Це якраз це, про що я багато на каналі розповідаю. Якщо ви, наприклад, працюєте на роботі, яку не любите, ходите туди, бо просто немає іншого виходу, можливо, є сенс дійсно спробувати хоча б себе на новому місці.
Щось додатково спочатку, а далі вже як воно у вас буде виходити. На каналі про це є багато відео, на підкасті вам з'явилося. Далі, близькі ваші люди, вони дуже можуть вам допомогти. Для мене особисто це було важливо. Моя родина, мої друзі, моє оточення. Ви також, мої глядачі, бо дуже приємно завжди мати людей, якими ти знаєш, що ти можеш щось зняти, чимось поділитися, і це нехай це буде не якісь там мільйони людей, хай це буде пару тисяч людей. Але вони це побачать, почують, і ти знаєш, що це дійсно буде для тебе приємно. Далі також ви можете спробувати відпочити більше. Це такий банальний дуже <laughs> варіант. Навряд чи він допоможе повністю, але якщо це не вигорання, а щось просто подібне, перевтома, то це дійсно вам допоможе. Десь вам не вдасться просто обійти психолога, вам потрібні можуть якісь препарати навіть, я не знаю, в якому ви стані знаходитеся. Але спробуйте різне, спробуйте щось нове, можливо, це вам допоможе. А якщо ви дійсно розумієте, що проблема серйозна, то звертайтеся до спеціалістів. А я, власне, <laughs> спеціаліст того, як займатися просуванням в інтернеті, як заробляти різними способами. Про це дивіться на кінцевій заставці, якщо вам цікаво. І сподіваюся, це відео хоч комусь з вас допоможе.